Щойно виникло життя, одразу з'явилася і смерть. Але усім нам хочеться прожити якнайдовше. І це реально. Я Олег Криштопа, це «Теорія змови», і протягом найближчих десяти хвилин я розповім вам про таємниці довгого життя. Підписуйтеся на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. Почнемо з Біблії. Для християн це священний текст, а от для науковців ще й історичний документ. Деякі події минулого описані там з вражаючою точністю. Але дещо виглядає суцільною фантастикою, як от тривалість життя людей до всесвітнього потопу. Легендарний Ной, якщо вірити Біблії, прожив дев'ятсот п'ятдесят років.
Боже, хто на таке здатен?
І Ной не був супердовгожителем, адже середня тривалість життя в його часи становила вісімсот-дев'ятсот років. Неймовірно, але факт. Що це? Вигадка чи все ж реальність? Частина дослідників вирішила, що справа у труднощах перекладу. Мовляв, коли у третьому столітті нашої ери Біблію перекладали з древньоарамейської на грецьку, переплутали роки з місяцями. У такому випадку тривалість життя Ноя вісімдесят років. Більше схоже на правду. Але якщо прийняти цю гіпотезу, то виходить, що багато біблійних персонажів ставали батьками у дев'ять-десять років. А це вже геть неймовірно. Ще одна деталь, про яку забули дослідники, фраза Бога, який серед інших покарань людству пророкує скорочення тривалості життя до ста двадцяти років. І справді, через кілька поколінь після Великого потопу нащадки Ноя жили вже зовсім не так довго. Розгадати цю загадку поки не вдалося. Врешті, серед усіх знайдених скелетів доісторичних людей, як би давно вони не жили, немає жодного, хто б подолав позначку у хоча б сто років. Врешті, дожити до ста – це навіть сьогодні малоздійсненна мрія людини. Навіть з розквітом медичних технологій середня тривалість життя на планеті не досягає і сімдесяти років. Найдовговічніші серед землян – японці, ледве дотягують до вісімдесяти п'яти. Але давайте поглянемо все ж на тих, кому вдалося встановити рекорди у цьому найважливішому із змагань – тривалості життя. П'яте місце посідає громадянка Канади Марі Луїза Мейор. Вона прожила сто сімнадцять років і двісті тридцять днів. Ніяких особливостей. Дозволяла собі випити алкоголь, а курити кинула тільки коли їй виповнилося дев'яносто. Четверту позицію у списку довгожителів займає американка Люсі Ганна. Вона прожила сто сімнадцять років і двісті сорок вісім днів. Є найстарішим представником негроїдної раси в історії планети.
Третє місце. Японка Нобі Тадзіма пережила дві світових війни, політ людини в космос, відкриття і використання атомної бомби та глобальну комп'ютеризацію. Померла двадцять першого квітня дві тисячі вісімнадцятого у віці ста сімнадцяти років і двохсот шістдесяти днів. Її життя теж не було якимось особливим. Їла суші, спала вісім годин на добу, а то й довше. На другому місці у списку довгожителів Сара Кнаус. Американка прожила сто дев'ятнадцять років та дев'яносто сім днів. Бачила сім війн за участю США та двадцять три адміністрації президентів від Хейза Резерфорда до Білла Клінтона. Жінка відрізнялася абсолютним спокоєм. Ніщо не могло змусити її нервувати чи хвилюватися. Що ж, може, саме це і є секретом її довголіття. І нарешті першість посідає француженка Жанна Луїза Кальман. Їй вдалося прожити сто двадцять два роки. До ста вона постійно їздила на велосипеді. Курити кинула у сто сімнадцять. Що ж впливає на тривалість життя? Генетика, їжа, спосіб життя? Як би не так. Одного вечора двоє дослідників Джанні Пес і Мішель Пулен почали наносити синім фломастером статистичні дані про тривалість життя на карту і були вражені тим, що у них вийшло. Чим більша кількість тих, хто дожив до ста років, тим більше блакитного кольору. То тут, то там на карті з'являлися свого роду блакитні зони. Але вони абсолютно не співпадали з картою середньої тривалості життя. У дві тисячі четвертому репортер журналу National Geographic Ден Бютнер вирішив перевірити відкриття науковців і відправився в подорож нанесеними на карту місцями. Через рік він написав книжку «Блакитні зони. Дев'ять правил довголіття від людей, які живуть довше за всіх». Блакитні зони одразу стали бестселером. Ден Бютнер відомим і багатим. А ще його книжка викликала наукову суперечку, яка триває і до сьогодні. А чи існують ці блакитні зони насправді? Що ж, вирушимо і ми у невелику подорож місцями довгожителів, щоб зрозуміти, чи грає місце життя роль у його тривалості, ну і головне якості. У сімдесят років ти ще дитина, у вісімдесят юнак, а якщо в дев'яносто пращури покличуть тебе приєднатися до них, попроси їх почекати, поки тобі не виповниться сто. Але і тоді ти ще подумаєш. Ці слова викарбувані на кам'яному стовпчику, що стоїть біля моря при в'їзді в село Огімі, яке на півночі острова Окінава, це Японія. У цьому селі довгожителів найбільше. Сонячна Окінава – нетиповий японський регіон. Певен час ця територія була самостійною державою, королівством Рюкю з власними законами, звичаями і мовою. Нинішня Окінава – одна з найменших префектур Японії і єдине місце в Україні, де ніколи не падає сніг.
Середня тривалість життя тут дев'яносто два роки, а понад двадцять відсотків мешканців столітні і старші. У окінавців існує своя філософія життя – ікігаї. Це японське поняття означає відчуття власного призначення у житті. Ікігаї вимагає від людини залишатися активною та займатися улюбленою справою навіть після виходу на пенсію. Їжа на Окінаві дуже проста. Особливість – велика кількість водоростей і ще багато батату, мало м'яса і майже повна відсутність цукру. Окінава займає останнє місце в Японії по споживанню солі. Саме через це у людей не буває інсультів і мало хто хворіє серцево-судинними захворюваннями. Феномен довгожителів Окінави вивчають з сімдесятих років минулого століття. Група лікарів вважала, що довголіття населення залежить від генів. Так от, що цікаво, близько двохсот тисяч окінавців переїхали до Бразилії, але там тривалість їхнього життя раптово зменшилась. На італійському острові Сардинія у десять разів більше столітніх жителів, ніж у всій Північній Америці. Це друга блакитна зона. Причина цього явища зовсім не в позитивному ставленні до життя і не в середземноморській дієті. Ден Бютнер, дослідник блакитних зон Землі, у рамках проекту National Geographic наголошує на тому, що не вся Сардинія населена довгожителями. Переважна їхня більшість живе у високогір'ї. Це провінція Нуоро. Земля в Нуоро неплідна. Тутешні мешканці випасають овець. Харчування в основному рослинне, роблять хліб з твердої пшениці, а також сир з молока тварин і бобові. Сардинці виготовляють вино кананао. У ньому у три рази більше поліфенолів, ніж у будь-якому іншому вині світу. Поліфеноли захищають від багатьох хворіб, у тому числі онкології, і сповільнюють процеси старіння. То, може, секрет довгого життя сардинців саме у вині? Утім, психологи знайшли своє, інше пояснення. Канадка Сьюзан Пінкер зауважила, будинки в селах Сардинії розташовані близько один до одного, а вулиці тісно переплітаються. Отож люди тут впродовж всього життя постійно оточені родичами, друзями і просто сусідами. Вони ніколи не бувають самотніми. Тож, може, відгадка криється тут? Вони просто забувають померти. Так говорять про жителів Греції. Друге місце після Японії по кількості довгожителів займає острів Ікарія. Науковці певні, що секрет місцевої високої тривалості життя – їжа, багата овочами. Овочі овочами, але головне – вода, вважають самі ікарійці. Безсмертна вода – так називається одне з восьми тутешніх цілющих джерел. Температура там від тридцяти одного до п'ятдесяти восьми градусів Цельсія. Ця гаряча і безсмертна вода допомагає позбутися каменів і піску в нирках. Але найголовніше, звісно, не їжа і не вода, а спокій.
Лома Лінда. Це місто знаходиться всього в ста кілометрах від забрудненого Лос-Анджелесу. І це ще одна блакитна зона на карті світу. Представники місцевої громади протестантів, адвентистів сьомого дня живуть значно довше за всіх інших. Адвентисти практично не їдять м'яса і жирної їжі, не вживають кофеїн, алкоголь і не курять. А ще у адвентистів один з найсучасніших госпіталів у світі. Середня тривалість життя жінки у США вісімдесят років, а от жінки-адвентисти з Лома Лінда живуть в середньому дев'яносто один рік, чоловіки вісімдесят дев'ять. Кожен другий у громаді вегетаріанець. Зазвичай блакитні зони розташовані в місцях, де повітря не забруднене. А от Лома Лінда – це звичайне промислове місто поруч з Лос-Анджелесом. На півострові Нікоя, Коста-Ріка, найнижча смертність населення середнього віку. Таким чином, житель Нікоя має у чотири рази більше шансів дожити до свого дев'яносторіччя, ніж звичайний американець. І це при тому, що витрати на медицину обернено пропорційні, тобто дуже низькі. Коста-Ріка – країна в Центральній Америці. Більшість її території вкрито тропічними лісами. Вона відома своїми пляжами і вулканами, а також різноманітною флорою та фауною. Приблизно чверть площі країни займають заповідні джунглі, в яких водяться такі майже міфічні тварини, як мавпопавуки і птиці кецаль. За останні роки Коста-Ріка кілька разів посідала перше місце в міжнародному індексі щастя. Особливо високий він на півострові Нікоя. Це місце один зі світових лідерів за середньою тривалістю життя. На Нікої він сімдесят дев'ять років. І це при тому, що нікойці ведуть просте і бідне життя. Їх, наприклад, зовсім не хвилює ціна бензину, адже в них немає автомобілів. Ось і секрет довгожителів Нікоя. Чим менше у тебе матеріального блага, тим краще. Це найпростіший спосіб уникнути стресу. Неофіційний слоган Коста-Ріки – вітання «Пура віда», що в перекладі означає «чисте життя». Звісно, серйозним науковцям таких простих пояснень мало, і вони вже більше десяти років серйозно вивчають секрети здоров'я нікойців. Це привело їх до моторошного відкриття. Місцеві люди кардинально відрізняються від усіх інших на планеті. У їхніх хромосом довші кінцівки, так звані теломери. Саме це допомагає уникати онкологічних захворювань і продовжує молодість. Але чому у мешканців острову інша, ніж у решти людей Д Н К? Чиї вони нащадки? Інопланетян, які колись випадково залишилися на нашій планеті саме тут? Чи просто інших людей, здатних жити дуже-дуже довго?
У книжці «Блакитні зони» Ден Бютнер називає всього чотири місця на планеті, де люди живуть довше за інших, але передбачає існування і п'ятої зони – місця, де живете саме ви. А ще Ден Бютнер, підсумовуючи секрети довголіття, дає дев'ять порад. Бути активним, скоротити кількість калорій, надавати перевагу рослинній їжі, пити червоне вино, знайти мету у житті, знімати стрес, сім'ю поставити на перше місце, знайти віру і оточити себе людьми, які також поділяють ці цінності. Звучить дуже просто, але виявляється, діє. Де б ви не були, в пустелі, на крайній півночі, навіть у мегаполісі. Бережіть себе і природу, живіть довго і щасливо.